Ось так от зробимо. Ну і Чехію, і Швецію. Так, прийнято. А, та ну, жале. Або крива нога найкраще, що в мене є. Миттєво. Ось так от ми можемо навіть п'ятою грати. Нам дозволено це Міністерством освіти та науки України. Не знаю, що це я почав казати таке. Давай, Абердін, все. Спокійно зараз. Так, ну що, ми лоху не заб'ємо? Ну як же ж так? Тоді нам треба перейменувати свою всю команду. Як Данді Юнайтед може друге місце займати з лохом на ворота? Ну, у нас начебто Ленгфілд якийсь, а ми якось не займаємо друге місце. Макгін. Ес. 85-та хвилина. Якраз час забивати лоху. І... Удар!